Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми завітали на великий саміт від Sport Business Club, де відбудеться одразу 6 дискусійних панелей щодо актуальних питань та проблем у нашому спорті. Тут сьогодні виступлять десятки відомих українських спортсменів, а також чиновників, функціонерів та менеджерів. Отож, тільки що вже закінчилася перша дискусійна панель під назвою «Український спорт. Завдання зберігати та перемагати». Її спікерами був екс-міністр молоді та спорту України, а нині голова Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт та дворазова олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу, переможниця всесвітніх ігор Лілія Подкопаєва, ексклюзивне інтерв'ю з якою ви можете подивитися на нашому каналі. Отож, більше половини дискусій на сьогоднішньому СБК уже позаду. Тільки що закінчилося обговорення питань спорт, бізнес та медіа в контексті відновлення України та війни. Окремо поговорили про спорт у діджиталі та на телебаченні. Через кілька хвилин починається дискусія стосовно впливу війни на кар'єри професійних спортсменів та на їх розвиток. Але детальніше ми розкажемо вам про найбільш важливу та суспільно значиму тематику, яка піднімалася на сьогоднішньому саміті. Мова, само собою, йде про реабілітацію українських військових після поранення шляхом долучення їх до адаптивних видів спорту і проведення змагання із цих дисциплін. Детальніше про успіхи та проблеми у цій сфері нам розказать модератор цієї панельної дискусії Олександр Сукманський.
На жаль, для нас якраз ось ці види спорту, вони розпочали свій розвиток, так, саме після того, як війна розпочалася, як почали повертатися ветерани перші, які отримали пошкодження. Я думаю, що, якщо можна так сказати, зараз ми набуваємо гарного розвитку, тому що, на жаль, це молоді, здорові, сильні люди, які дуже класну конкуренцію можуть складати своїм суперникам на міжнародній арені. Ми це бачили на іграх нескорених, ми бачимо це у футбольних поєдинках, які показує YouTube XSPORT, де хлопці з ампутаціями теж класно себе проявляють. Але, звичайно, те, що сьогодні була піднята ця проблема, це питання, не вистачає підтримки держави і місцевих бюджетів для того, щоб розвивати краще. База є, бажання є, це зовсім недорого, це люди, які є вольовими, з сильними характерами, і яких просто потрібно підтримати для того, щоб вони піднімали наш прапор і показували гарні результати. Тому початок гарний, але йому потрібно допомогти цьому напрямку і цим видам спорту.
Ось таким був цей СБК Summit. На ньому було багато цікавих гостей, багато цікавих питань, які розглядалися на дискусіях. А ви не забудьте підписатися на наш канал, адже наступні кілька днів ми публікуємо ще більше крутого контенту, який ми відзняли сьогодні тут. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!